Вітаємо! Я вчитель математики школа Республіка Кідс. Мене звати пані Анна. І сьогодні ми будемо створювати мініатюрний 3D-проектор. І в цьому нам допоможе Святослав та Уляна.
Голограми давно розбурхали уяву письменників-фантастів, вчених та скромних вундеркіндів по всьому світу. А сучасне кіно 3D формату зробило його частиною нашого життя.
Здавалося, з розвитком мобільних технологій, скайпу та відеодзвінків наступним логічним кроком є передача тривимірних зображень на відстані.
Що ж, видатні уми Кремнієвої долини вже працюють над цим.
Кожен бажаючий може створити власний 3D-проектор і зробити так, щоб зображення з екрану смартфону буквально плавало в повітрі. І виглядати це буде нітрохи не гірше, ніж в деяких зоряних війнах.
Для експерименту нам знадобиться планшет, лист тонкого пластику, маркер, клей, олівець, ножиці, канцелярський ніж, скотч, лінійка та аркуш в клітинку.
Креслимо на аркуші в клітинку трапецію з такими розмірами. Основа 18 см, висота 11 см, а ширина вершини 3 см. Вирізаємо трапецію ножицями.
Це наш трафарет.
Тепер обводимо його маркером на прозорому пластику. Нам знадобиться 4 однакових трапеції. Вирізаємо кожну трапецію з пластика. Якщо працювати з дуже тонкими листами, ножиці впораються. Але якщо ви обрали в якості витратних матеріалів більш цупкий матеріал, без канцелярського ножа не обійтися. Готові деталі складаємо і склеюємо грані між собою скотчем.
Ось таку фігуру ми повинні отримати.
А як називається ця фігура?
О, ми вчили, вона називається усічена піраміда.
Вмикаємо гаджет і заходимо в YouTube. Знаходимо відео з позначкою «Голограма», а ще краще «Голограмна піраміда». Запускаємо відео та ставимо піраміду зверху на екран. І нарешті будемо спостерігати, як зображення оживають і прагнуть покинути свою піраміду. Повторюйте такий експеримент та насолоджуйтесь магією науки.
Фігура ніби літає над планшетом, таке враження, що до неї можна доторкнутися.